Полковник Євген Зубрівський, заступник керівника секретаріату Національного органу протимінної діяльності Міністерства оборони. Поки пан полковник іде, я трішечки підводку зроблю, щоб ви розуміли направленість. В нас є політики державні в області протимінної діяльності. І саме от напрямок оцього органу напрацювання цих політик, і вже по цим політикам працюють інші. Ну, десь так, да? Спрощено. Я дуже спрощено. Да. Дякую.
Доброго дня, шановні присутні. Зараз я вам розповім коротко, яким чином відбувається розмінування в Україні. Перш за все, хотів би відмітити, що на сьогодні в Україні склалась така ситуація із забрудненням території, з якою Європа, Європа не зістикалася з часів Другої світової війни. І, на жаль, це проблема на довгі-довгі роки. Якщо ми, якщо ми поглянемо на карту потенційних територій, що забруднені або можуть містити ризики, ми оцінюємо її в площу сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Ну, щоб ви зрозуміли, це не означає, що це всі площі повністю заміновані і небезпечні, але це площі, які потребують обстеження. Наразі ми над цим працюємо і до кінця року, можливо, будуть уточнені цифри. Як я вже казав, що площа дуже величезна і, наприклад, якщо ми візьмемо Другу світову війну, коли вона закінчилась, до розмінування території Радянського Союзу було залучено сто п'ятдесят мільйон, сто п'ятдесят тисяч саперів. Причому розмінування території проходило із сорок четвертого року по сімдесят восьмий, здається. Тобто ви, ви, ви уявіть, які масштаби роботи нас очікують. І, відповідно, забруднення – це не тільки ризики для людей. Як ви бачите, статистика інцидентів з вибухонебезпечними предметами доволі сумна.
І, відповідно, це забруднення впливає ще й на розвиток економіки, на розвиток різноманітних секторів, як і агрокультурного сектора, сектора транспорту і інших, інших, інших. Взагалі, за нашими приблизними підрахунками, які ми робили разом з нашими партнерами, п'ять мільйонів українців проживають на територіях, що є потенційно забрудненими, а взагалі забруднення мінами, вибухонебезпечними предметами впливає на п'ятнадцять мільйонів осіб тим чи іншим мірою. Не дивлячись на те, що війна продовжується, ми продовжуємо звільняти нашу землю, ми воюємо на фронті, але ми максимально, маю на увазі ми, держава Україна, намагаємося усувати вже на територіях, де це можна, всеможливі ризики від вибухонебезпечних предметів. На сьогодні урядом визначені основні пріоритети для розмінування. Це, перш за все, об'єкти електропостачання, транспортна інфраструктура, все те, що допомагає людям повернутися до своїх домівок, очищення житлових територій, очищення об'єктів критичної інфраструктури і сільськогосподарських угідь, оскільки Україна є з однієї держав основних експортерів сільськогосподарського продукту в світі. Для того, щоб впроваджувати очищення, в Україні проходить два види, назвемо їх так, два види робіт. Перше – це оперативне реагування, тобто це розмінування з метою негайного усунення явних ризиків для того, щоб можливо було провести аварійні відновлювальні роботи, розблокувати житло людей, провести якісь негайні сільськогосподарські роботи, але даний вид розмінування він не дає гарантії повністю, що територія є безпечна. Для виконання цих робіт залучаються виключно підрозділи Сил безпеки і оборони. Це Збройні Сили України, Державна спеціальна служба транспорту, Де Ес Ен Ес, Нацгвардія, Нацполіція. Як я вже сказав, основна мета – це негайне швидке усунення явних ризиків.
Другий вид робіт – це безпосередньо гуманітарне розмінування. Гуманітарне розмінування якраз і проводиться з метою повного усунення ризиків від вибухонебезпечних предметів з гарантією якості, що дає можливість соціально-економічному розвитку і залучення глобальних інвестицій на територіях, що очищені саме за процесом гуманітарного розмінування. Цей процес включає в себе нетехнічне обстеження, безпосереднє розмінування, контроль якості і передача землі кінцевому користувачу. Відповідно до закону України про протимінну діяльність, до даних заходів залучаються виключно оператори протимінної діяльності, тобто це організації, які пройшли сертифікацію і довели, що вони здатні, спроможні виконувати завдання відповідно до міжнародних і національних стандартів, і вони несуть відповідальність за те, що робота буде виконана якісно і забезпечена безпека на визначену глибину очищення. На сьогодні в Україні діє план гуманітарного розмінування на дві тисячі двадцять третій рік. В рамках реалізації цього плану нещодавно було прийнято додатковий план очищення сільськогосподарських земель. Цим планом передбачено обстеження чотириста сімдесят тисяч гектар територій сільськогосподарських. Для цього залучаються максимальне зусилля як і Сил безпеки і оборони, так і операторів протимінної діяльності. Як бачите, за два місяці з початку реалізації цього плану обстежено тридцять тисяч гектар, з яких чотири тисячі потребують гуманітарного розмінування. Тобто це території, де виявлені ознаки забруднення мінами і необхідно провести повне очищення з гарантією якості. На сьогодні з цих чотирьох тисяч поки що вдалося очистити дев'яносто один гектар. Тобто ви бачите, що це реально дуже довготривалий процес, але держава зобов'язана гарантувати безпеку своїх громадян і, відповідно, безпеку їхньої професійної і соціальної діяльності.
Я, якщо говорити про гуманітарне розмінування, ви бачите, що на сьогодні безпосередньо до процесів гуманітарного розмінування нас залучено вісім операторів протимінної діяльності. Всього сертифіковано тринадцять, але не всі сертифіковані для процесу розмінування. Тому, як я казав, до цих процесів залучаються виключно оператори, які сертифіковані для виконання цих робіт. З цих операторів в нас п'ять це іноземні організації, які працюють виключно за донорські кошти, і решта є нашими національними, які працюють в тому числі і за договорами. Але знову-таки всі заходи проводяться у відповідності до національних і міжнародних стандартів. Це коротко так презентація для того, щоб ознайомлена. Я розумію, що буде багато питань від вас.
Дякую, пане Євгене. Колеги, якщо є у вас питання, то давайте їх задамо. Якщо треба, я піднесу мікрофон, і в мене, ну, пару особистих питань на правах спікера. Да? Пане Євгене, підкажіть, будь ласка, чи є, ну, якісь формати сталих документів для фермерів, які повинні вони надати для того, щоб було от, е, поставлено їх в чергу? От це одне з таких ключових питань від спільноти.
Саме основне – це звернення до місцевих органів влади. Відповідно до нормативних документів, місцеві органи влади відповідальні за процес отримання заявок від населення, в тому числі і в рамках останніх змін до Податкового кодексу щодо звільнення від оподаткування у зв'язку з загрозою про наявність вибухонебезпечних територій. Місцеві органи влади ці всі заявки акумулюють в обласних військових адміністраціях, і далі ці всі території включаються в процес планування. Оператор протимінної діяльності, коли отримує завдання на роботу в тій чи іншій області, перше, де він приходить, це обласна військова адміністрація, для того, щоб узгодити пріоритети, для того, щоб побачити ситуацію зі зверненнями громадян, щоб зрозуміти, де зосередити зусилля для печатку нетехнічного обстеження. Всі ці питання узгоджуються з національним органом з питань протимінної діяльності через Центр протимінної діяльності, для того, щоб можна було відслідковувати, де, як, хто буде працювати.
Дякую. І ще питання таке. А от е, в нас є власник, умовно, да, і в нього от є договор е, куплі-продажі землі, він купив, і є орендний договор. Це теж підходить для того, щоб він засвідчив, що це землі, які він обробляє і треба розміновувати. Ну, суто от таке питання. Оренда і купівля, там якісь є відмінності?
Ну, в межах своїх повноважень я не можу відповісти, тому що мені, як організація, яка координує заходи гуманітарного розмінування, в принципі, без різниці, хто власник цієї землі. Моя задача – це звільнити гарантовано безпечно цю землю.
Добре, дякую. Колеги, може, з залу є запитання? Да, давайте так, я бачу, ну, на три відповімо. Добре, давайте по-перше.
Thank you. Uh, my name is
Martin Poliačik. I represent uh, GLOBSEC Kiev office.
Перекладаєте.
Uh, we have produced a report uh, about humanitarian demining.
У нас
It's called Walking on Fire. I have a few copies here if you want.
У нас є декілька копій, які ми можемо вам надати документів.
Um, and uh, when we are talking about uh, demining in agriculture, two problems we see is first, it's the black deminers and black sappers that are already uh, trying to sell their services.
Якщо ми говоримо про розмінування, ми бачимо дві проблеми. Перша проблема – це, це ті сапери, які намагаються, ну, робити свою роботу неналежним чином.
What are you actually doing to prevent this from happening? Because uh, it looks like uh, this is quite popular already among agricultural players in Ukraine, that uh, what these guys are doing is not safe and the land after them is not safe as well.
І це виглядає так, що це становиться таким, ну, популярним, популярним, популярною тенденцією в Україні.
And my second question is, uh, if some of the agricultural players will be willing to invest into legal uh, and certified demining by the organizations that are already here, uh, whether the government is thinking about some sort of uh, you know, payments for these uh, for these uh, companies that will invest their own money into legal and certified demining uh, of their land.
І іншою тенденцією є те, що, що гравці на агроринку, чи хочуть вони, власне, співпрацювати з організаціями, які займаються розмінуванням, і що робиться у цьому відношенні, і, і чи є бажання вкладувати, власне, якісь кошти або інвестиції для того, щоб продовжувати цю тенденцію, і таким чином ми, ми можемо продовжувати поговорити про це
Uh, just to mention, we were asked by uh, Missus Ilienko to uh, provide the report. We are working on it right now, so maybe later on we can talk about some further cooperation. Thank you. Thank you for the question.
Потім, добре.
Про, так би мовити, чорних нелегальних саперів. З нашого боку, боку секретаріату національного органу, з боку Центру протимінної діяльності, ми постійно доводимо місцевим органам влади, щоб вони інформували фермерів, що вся робота нелегальних саперів є небезпечною, оскільки їх ніхто не контролює, ми їх не моніторимо. Ми для того, щоб люди могли зрозуміти, чи є чорний сапер перед ними, чи реальна організація, в нас на сайті Міністерства оборони України в розділі «Протимінна діяльність» є облік операторів, які сертифіковані, де вказано, за якими процесами вони сертифіковані, тобто яку діяльність вони можуть здійснювати. І відповідно до цієї діяльності вони, фермера, можуть звертатися, підписувати договори. Разом з тим, якщо ми говоримо про іноземні неурядові організації, як я вже казав, вони працюють виключно за донорські кошти і не працюють по договорах. Вони працюють виключно безкоштовно. Щодо другої частини питання, наразі бюджетом України не передбачено ніяких спонсор...
Компенсації.
компенсацій за договори. Разом з тим уряд намагається зараз опрацювати структуру комерційного ринку розмінування. Який це буде продукт в кінці, я ще не можу сказати. Але що стосується урядових підрозділів Сил безпеки і оборони, вони працюють безкоштовно у відповідності до бюджетних асигнувань, які виділені на центральні органи виконавчої влади. І що стосується комерційних операторів, які є в Україні, вони працюють по індивідуальним договорам. Але знову таки необхідно, щоб ті, хто хоче підписати договір, перевіряли, чи є, дійсно є організація в переліку операторів протимінної діяльності. Тому що ми моніторимо і е, слідкуємо за роботою виключно сертифікованих операторів протимінної діяльності.
Дякую, пане Євген. Ще два вопроси.
Uh, thank you very
Запорізька область, Собецький Іван Дмитрович. Я подивився, ви показали оці етапи розмінування, і наше сільське господарство, аграрний сектор попадає в шостий етап, тобто в, в останній етап.
І так, як ви сказали, значить, як розміновували після Другої світової війни на протязі мінімум двадцяти років, то я думаю, якщо ми підемо по такому шляху, як після Другої світової війни, то нам, особливо Запорізькій і Херсонській області, прийдеться чекати двадцять років вже ж до розмінування. Тому у нас є пропозиція від аграрного сектору, значить, вам, як представнику Міністерства оборони, значить, ну і ми будемо, напевно, пропонувати Міністерству сільського господарства, значить, організувати Рамштайн по розмінуванню. От дивіться, нас зараз, значить, провели цих вже енну кількість, так сказати, Рамштайнів, значить, по забезпеченню озброєнням України. Значить, я думаю, після наступу чи контрнаступу, на який ми вже чекаємо п'ятнадцять місяців, значить, в Запорізькій і в Херсонській області, я думаю, що слідуючи після, так сказати, авіаційного, треба готувати е- по розмінуванню Рамштайн. І у нас є така пропозиція. От дивіться, в Рамштайні знаходиться п'ятдесят країн, які надають нам допомогу. Якщо у нас взяти, значить, по Україні десь десять областей, які будуть заміновані, частина вже деокупованих, а частина не де, ще деокупація не відбулася. Ну, я так от прикинув по п'ять країн із п'ятдесяти на кожну нашу область. Значить, і щоб вони прийняли участь, так сказати, в розмінуванні. Тому що я думаю, що вся Європа заінтересована, ну, а ми в першу чергу. Я думаю, це питання треба дуже і дуже, так сказати, настирливо просувати, значить, і добиватися цього. Дякую.
Дивіться, я відповім на ваше питання.
Дякую, дякую.
Перше, про Другу світову війну я вам привів приклад, просто щоб ви зрозуміли, які виклики перед нами стоять, які масштаби. На сьогодні процес розмінування вже більш удосконалений, ніж був тоді. Є методики, які гарантують і якість, і швидкість, і новітні технології залучаються. Так, в рамках, наприклад, міжнародного співробітництва нам вже надано дванадцять машин механізованого розмінування. Це тільки початок. Ми продовжуємо працювати, щоб долучати міжнародну допомогу. У нас працює п'ять міжнародних організацій, які за донорські кошти працюють. А щоб ви зрозуміли, всього зараз на сьогодні, якщо взяти всі потужності операторів протимінної діяльності, це майже сімсот чоловік.
Ми, і ми ще намагаємося більше залучати цієї допомоги. Е, да, ми чекаємо, що після закінч... звільнення нашої території допомога далі буде переключена на процес відновлення країни. А розмінування – це є обов'язковий елемент відновлення, тому що без розмінування ніхто не зможе вкладати інвестиції, оскільки існує небезпека. Тому ця робота йде. Але знову таки, на сьогодні, якщо взяти Запорізьку область, на жаль, там проходить лінія фронту. Да, ми чекаємо, коли ми зможемо повністю звільнити всю Запорізьку область і також повноцінно зайнятися там процесом гуманітарного розмінування. Але щоб ви зрозуміли, що чим довше е, проходить лінія фронту, тим складніше буде питання розмінування, оскільки е, рашисти постійно використовують мінування всіх територій. Причому мінують вони дуже плотно і використовують всі можливі міни, які тільки в них є. Тому реально це дуже буде процес довгий. Так, ми, ми опрацьовуємо технології новітні, новітні методики, щоб це пришвидшити, але, на жаль, це не буде за щелчком пальця.
Дякую, Євген. Ще останнє питання в цьому блоці.
Дякую. Заставська Ольга, громадська організація Рада жінок-фермерів Запорізької області. Спілкуємося з багатьма благодійними організаціями, і вони повідомляють, що на сьогоднішній день виникає проблема ввезення спеціального обладнання, яке допомагає розмінуванню, тому що воно відноситься до обладнання подвійного призначення. Чи розглядається в найближчі часи питання щодо спрощення системи ввезення такого обладнання, що буде сприяти розмінуванню території ну, сільського господарства? Дякую.
Дякую за запитання. Це е, питання, в принципі, опрацьовується урядом. Наприклад, е, упрощена система ввезення безпілотних літальних апаратів. По-друге, в принципі, сертифіковані оператори, які вже працюють в Україні доволі давно, таких якихось великих проблем і звезення своїх е, засобів, приладів, в принципі, не мають. Вони отримують всю необхідну е, підтримку від національного органу для того, щоб можна, можливо було легше вести це майно. Воно використовується в гуманітарних цілях, е, тому, по суті, ну, жодної скарги від операторів, що в них якась проблема, що вони щось не можуть вести, офіційно до нас не надходило.
Вони звертаються до нас офіційно для того, щоб у разі необхідності ми їм надавали листа підтримки, що це майно буде використовуватись в гуманітарних цілях, а не для продажу. Але це знов-таки стосується сертифікованих операторів.
Ну, тобто компанія з вулиці, ну, не може попросити це, це тільки оператор. Добре, ще коротенький один, одне питання, і ми закриваємо цей блок.
Євген Ситник, Асоціація обласних і районних рад. Якщо можна, уточніть, будь ласка, як на сьогодні розмежовані повноваження між вашим центром і Центром гуманітарного розмінування Д С Н С. Щоб зрозуміло, яким шляхом іти місцевим органам в питаннях після виявлення місця знаходження вибухонебезпечних предметів.
Дякую за запитання. <clears throat> Дивіться, відповідно до закону України про протимінну діяльність, Центр гуманітарного розмінування Д С Н С призначений для практичного виконання заходів гуманітарного розмінування. Центр протимінної діяльності Міноборони е, утворений для е, планування, координації і моніторингу робіт. Е, окрім того, ці обидва центри уповноважені проводити сертифікацію операторів протимінної діяльності і здійснювати роботи із контролю якості розмінування. Але що стосується, як ви сказали, користувачів землі, для них точкою контакту є місцеві органи влади. Тобто місцеві органи влади акумулюють всі потреби населення і далі надають встановленим порядком для планування і врахування в роботі.
Дякую. Тобто ОДА і, і районні, так? Дякую. Дякую, Євген. Дуже дякую. Я сподіваюся, що фермери почули максимальні відповіді на свої питання, і буде ще в нас ще спікер. Дякую, Євгене, за вашу доповідь. Дякую.
Все, дякую всім за увагу.